Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 33 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим, як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті Криптобульбашок майже всі монети зелені після росту BITCOIN в другій половині тижня. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Safe, Fantom, Link та Floki. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 72. Виріс на 16 пунктів у порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 37. Знизився на 4 пункти у порівнянні з минулим тижнем, зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. Першу половину тижня BITCOIN ще перебував в корекції, а вже в другій половині ціна виросла до 67 тисяч. Останні два дні BITCOIN намагається пробити білу трендову лінію, але поки що без успіху. Можливо, перед подальшим ростом ми побачимо ще один тест 64 тисяч. Головне, щоб тижневий бар сьогодні закрився вище 64-65 тисяч, що буде сигналом для подальшого ривка на наступному тижні до 70 тисяч. Індикатор Stochastic RSI вже дійшов з зони перекупленості. По MACD сигнал на ріст. Запас для росту ще є. Після сильного росту домінації більшу половину тижня зараз показники трохи знизилися до рівня 55,75. На цьому фоні деякі з альткоїнів показали непоганий відскок ціни. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна з портфелем: я перелив монету Solana в монети AVAX $150, Rose $50 та SEI $50. Я вважаю, що у даних монет більший потенціал для росту, ніж у монети Solana. Друга зміна з портфелем на цьому тижні: на вивільнене місце у портфелі після переливу монети Solana я купив нову монету Warhome.
Давайте коротко проаналізуємо її. Wormhole – це провідна платформа взаємодії, яка допомагає розвитку і росту блокчейнів. Wormhole надає розробникам доступ до ліквідності користувачам в більш ніж 20 провідних мережах блокчейнів. Дозволяє використовувати сценарії, які охоплюють DeFi, NFT, керування і багато іншого. Купував я монету Wormhole на $300. Wormhole знаходиться на 93-му місці рейтингу, капіталізація становить 1 мільярд доларів. В циркуляції зараз 18% монет. У монети чимало інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Coinbase Ventures, Multicoin Capital. Давайте поглянемо на графік Wormhole. Монета нова, зараз перебуває в накопиченні. Найближча зона супротиву знаходиться на 74 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 52 центах. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував тільки дві монети – Sei та Rose. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета Sei. Всі альткоїни зараз знаходяться в сильній корекції, навіть попри певний відскок цін в останні дні. Від свого локального піку монета Sei знизилась на 52%. Від свого дна відросла на 463%. Найближча зона супротиву знаходиться на 64 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 45 центах. Наступний графік монета Rose. Ситуація аналогічна до монети Sei. Зараз монета Rose перебуває в сильній корекції. Від свого локального піку знизилась на 49%, а від піку 2021 року аж на 84%. Від свого дна Rose виросла на 178%. Найближча зона супротиву знаходиться на 10 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 8 центах. Також давайте поглянемо на графік монети AVAX. За останні дні монета показала непоганий відскок ціни. Від свого локального піку монета AVAX знизилась на 42%, а від піку 2021 року на 74%. Від свого дна виросла на 338%. Найближча зона супротиву знаходиться на 40 доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на 31 доларі. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиції в монету Sei збільшиться до 50 доларів і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить 761%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток, тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиції в монету Rose збільшиться до 50 доларів і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить 715%. Інвестиції в монету Wormhole становлять 300 доларів, просадка 7%.
А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень збільшився з 31,2% до 38,6%. Давайте поглянемо топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Link плюс 22,8%, Ondo плюс 19,6%, Prime плюс 19,1%, R плюс 16,7% та Rune плюс 15,2%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступно в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.